Боротьба за житлову площу. Інваліда Надію Іванишак намагаються виселити з її помешкання. Раніше жінка разом зі своєю матір'ю проживала у гуртожитку, який належав теплоенергетичній станції «Бурштин». До смерті матері постійно за нею доглядала. Інвалідом внаслідок хвороби стала близько восьми років назад. Після розлучення з чоловіком повернулась до гуртожитку. Згодом на її житлову площу з'явився ще один претендент. Щоб вирішити спірне питання, дійшли до обласного апеляційного суду. Щоб жінка звільнила кімнату, на неї чинили психологічний тиск.
Приходив цей чоловік, він мені погрожував, е, що він мене виселить, що це його кімната, що ми будемо жити разом. Ну, такі дурниці говорив.
Надія Іванишак підозрює, що позивач отримав ордер на поселення не зовсім законним шляхом.
Після Нового року, в кінці січня чи лютого на початку дали дозвіл на приватизацію. Ну, звичайно, це ласомий кусочок для кожного. У мене свої підозри. Ну, всі ми знаємо, що корупція навколо і всюди.
Про це стверджує і адвокат позивачки Ігор Раврик. Юрист пояснює, ордер видали з порушенням, адже отримати такий документ можна тільки на вільну житлову площу.
Ті акти, які подані представниками житлово-експлуатаційної організації, вони є необ'єктивними, на мою думку, оскільки вони не містять джерела походження інформації, немає, акт повинен складатися на місці, фіксувати певну подію. Відповідно, видно, що даний акт складений був десь в кабінеті, без джерела походження, мали би бути сусіди, мали би бути жильці. А тут нема нічого, просто от інженер, головний інженер, бухгалтер, начальник, от вони собі сіли і там написали такий акт.
Вислухавши дві сторони, судді перенесли слухання на одинадцяте серпня. Зобов'язали сторони підготувати документацію стосовно гуртожитку. Відповідач від коментарів відмовився, також був проти відеозйомки процесу.